Добрий день. Сьогодні у нас 1 серпня 2024 року. Перед вами сорт яблуні Вільямс Прайд. Трошки я запізнився з зйомкою. Ті роки він раніше, пізніше дозрівав, в цьому році раніше, в зв'язку з жарою з такою. Такі красиві яблучка. Ось такі гарненькі фіолетового кольору яблука. Не дуже багато їх і вже вон посипались. Треба було раніше зняти. Ну, я кожен рік знімаю відео за. Ось бачите, вже єлі держиться. Кожен рік знімаю відео за його. Він там пізніше обично, ну, в зв'язку з спекою, хоч і поливаю іноді, от вони. Там це деревцеві, знову ж не подивився зошит. Підщепа якась середньоросла, мабуть, ММ106. Деревце четвертий, можливо, п'ятий рік від посадки. Такий врожай. От такий врожайчик. Зараз обійдемо на ваги. Тут ті, що впали, а це ті, що зірвав. 286, несмотря на такий сухий рік. 222, 269. Так, що його? Ті, що впало, розрізати. Зараз так і зробимо. Так, розрізав отака м'якоть. Це ніж трошки грязний був. Соковита, запашна. Це вже давно, мабуть, давно вже впала. Такий солодка з невеличкою кислинкою. Гарний сорт для літа. Одне деревце таке має бути. Якби він був зимовий, то, звісно, можна було б їх і десяток посадити. Але він літній, а влітку хватає інших фруктів. Вільямс Прайд. Такий сорт, достойний сорт літнього яблука. Всім миру й добра.